Усім привіт! Сьогодні я залетів таку круту ігрушку, як Fall Guys. Це онлайн-ігра змагального характеру, де потрібно просто бути першим. Запасатися смачненьким, тому що відос получився реально дуже крутим. Бажаю вам гарного перегляду і смачного. Ну а ми погнали. Так, ну що, ось ми залетаємо на нашу першу каточку в Fall Guys. І так, ну що ми можемо побачити? Наша тут задача це є проходити оці перешкодження, вони є морозні, такі льодяні, да? Тобто в нас тут зараз типу зима. І я останній зразу. Мене зразу закидає в кінець, спавнить, да? Ай! Не штовхайтеся, чого ви на мене берете? О, нічого собі. Це фрукти на нас падають, та? А, клубничка. Так, що ми тут бачимо наступне? Нам треба... Ага, я розумію, вони просто появляються, нам головне в них не вдаритись, бо вони нас відбивають далеко зразу. А, вообще з першого разу пройшов. Давайте, летимо. Вау, ніфіга собі. Вау, пригаємо, пригаємо, пригаємо. Хоп, пригаємо ще раз, пригаємо ще раз. Дивіться, ми перші, алло! Це взагалі законно, щоб ми були першими? Опана, пригаємо зразу сюди. Пролітаємо все на easy, вообще кайф. Пригаємо. І ще раз пригаємо. І ми перші, народ, ми перші. Перша каточка, і ми залітаємо в топ-1 серед тих, хто проходить цю карту першими. Да. Ну, все круто, добре, залітаємо зразу на другу каточку. Так, а ось ми загружаємося на нашу другу карту. І подивіться, нам, я так розумію, потрібно тут ламати двері для того, щоб вижити, да? Тому, я думаю, це буде не важко, тому що подивіться, яка в нас орда. Орда воїнів. <laughs> Орда ідіотів, які будуть зараз бігти і валитися в двері. Ну, але я думаю, що найважче це буде ось тут, тому що тут дивіться, як багато дверей. Але я знаю, що тут не всі двері. О, зразу. Обана, не забуваємо перепригувати. Давайте, давайте, давайте. Зразу не тупимо, зразу дивимося, хто де перший зломить. Ага, ось ми якраз біжимо сюди. Чудово, ми, напевно, зараз знову підемо в топ тих, хто увійде до складу тих, хто проходить, да? Тут зараз проходить у нас 24 людини. Ой-ой-ой. Дивіться, ми могли там пройти. Давайте, давайте, біжимо, алло! А ми взагалі встигнемо? Подивіться, скільки народу тут прийшло. Ой, зачекайте, а тут можна якось подивитися? А, тут пригати ще на праву кнопку миші можна. Пригай, пригай! Зразу в довжину прыжок. Давай, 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 підбираємо зразу все, отаке от, щоб я не знаю, що воно нам дає, але ми проходимо 9-те місце, ми займаємо, жалко, що, звичайно, не перше, але нічого, це був наш план. Головне зайняти топ-1 в принципі, загальному рейтингу. Так, ось ми. І скількох ми вбиваємо? А, ну так, до 24, в принципі. Так, і наступна наша карта.
Ага, пригайте через крутящу балку і не ставайте. Ага, я це знаю. Добре, ну це логічно, да? Це називалося, боже, в дитинстві ми в школі грали таке, це називалося акула. Я був акулою. Акула — це ті, хто перепригують, тому що нас на сачок або там на вудочку хочуть зловити рибаки. І от ми зараз будемо по факту перепригувати і пригинатися. Ну, тут пригинатися не потрібно, тут потрібно просто перепригувати. Так, я бачу, в нас добре виходить наразі, поки вони не з'єдналися. Так, наразі в мене плану ніякого нема. Хіба можна просто втікати від неї і не паритись взагалі, да? Якщо нас, звісно, ніхто не почне тримати. <gasps> Вау, вау, вау! А то що, підлога забирається під нами? Ага. Ясно. Ага, ми бачимо, що там вже забралося. Добре, значить стоїмо десь тут ближче. Нам потрібно тут десь ближче стояти, щоб в нас була більша зона і більше шансу виграти. Ага, там та вже забралася. Бачите, як добре, що я там не стояв. Оп! Ой-ой-ой, вдарило, головне, щоб наша підлога зараз не забралася. Різко під нами. Так. Оу. Ага, добре, ми тут, добре. Я думаю, що зараз забереться якась ось ця синя, наприклад, не посередині щось забереться. Ага, вже нижня починає дуже швидко крутитися. Но це не заважає нам її перепригувати. Так. Я так розумію, воно буде просто по черзі все забиратися. І тут просто хто перший залетить донизу, той програв. <gasps> Ні! А як? А як це так сталося? А я не побачив. А, шкода. Блін, я був чесно реально настроєний на те, щоб це виграти. Добре, зараз запускаємо наступні каточки, без проблем. Так, ось ми загрузили нашу нову ігру. І ми бачимо, що зараз ігра та сама, да, завдання наше, тобто ламати двері для того, щоб вижити. Знайди правильні двері. Окей. Так, що ми бачимо? Проти мене, як завжди, 59 учасників. І в мене ось такий от поясочок появився. Я дуже такий став модний. Так, зразу дивимося, як тоді, да? Просто дивимося, хто що ламає, і туди ж пригаємо. Опа. Зразу. Ой-ой-ой! А я хоча б встигну, дивіться, скільки народу зараз сюди підійде. Опана, пригаємо зразу так допереду, трошки впало, але нічого. Так, увага. Блін, можна було наліво піти, так би було швидше, напевно. Давайте, давайте, народ. Блін, навіть ніхто не хоче десь старатися зламати. А ні, от пацан зламав зліва. Справа, точніше. Ні, ну я тут точно встигну, тут взагалі без питань. От питання. А, пригай! Ні-ні-ні! А, 42 людини перші проходять. Чудово, я встигну.
І абана, проходимо, ми пройшли якими? Так, ось наша друга карта, і для того, щоб нам тут виграти, нам просто потрібно подолати деякі перешкоди, да? Ну, тобто усі, да? Так, запам'ятайте, проти нас ви пройшли, ага. 30 людей проходить, проти, а нас 42 взагалом. Окей, тобто зразу біжимо. Зразу, так, мій план зразу який буде? Сюди, давайте йдемо. Сюди, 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 сюди. Оп, оп, оп. Ай, пригати треба, добре, окей, поняв. Оп, зразу сюди, сюди, оп, сюди. Чудово. У мене чудово виходить. Так, зразу сюдою. Ой-ой-ой, я встигну? Встигну, раз, сюди. Другий раз сюди, чекаємо, пішли далі. Оп. Чекаємо, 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 буде акуратно. Оп! А! Братан, давай! Все, давайте женемо. 30 людей. Ну ми в будь-якому випадку маємо встигнути, бо то ми вже на початку. <gasps> Чуть не впав, чуть не впав. Добре, йдем, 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 йдем. Встигаємо ідеально. Обана. Сюди, сюди, сюди. І... Ще не фініш, ще не фініш. Чекпоінт ми підбираємо і біжимо далі. Так, яка тут далі задача наша? Ага, трошки тут покутулятися. Якось так акуратно постаратися не впасти. Фух. Чудово. Тут якісь кнопочки, ні, тут просто були перешкоди. О, ні! Давай перед фінішем! Фух, ми п'яті, чудово. Жалко, що не попали в топ-3, бо за топ-3 додають якісь нам додаткові ще бонуси дають, да? Ого! А ось ця карта, я бачу, тут вже буде набагато важче, тому що, дивіться, наша задача нажати на якусь кнопку, яка буде світитись, да, горіти якимось певним кольором, напевно. І нам за то дають очки. Хто більше очків назбирає, той виграє, я так розумію. Так, кнопка, напевно, ось ця, чи як? А, я поняв! Ясно. Так, де яка кнопка світиться? Оце. Добре, я поняв, вони жовтим мають світитися. Нас туди не впускає. Які кнопки світяться? Вот кнопка світиться. А чого ж я її... Давайте. І паль на неї. Ага, одне очко маю. Ще плюс одне, я так розумію, да? Ще плюс одне. Ще плюс одне. Чудово, в нас добре виходить. 4 з 5, нам треба 5 очок для того, щоб пройти. Наберіть 5 очок для того, щоб вижити. Опана! Ще раз прыжок і давай. Ух! Ось я бачу, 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 бачу. А, не встиг. Ой, вдарився. Давай, засвітись, засвітись. Двоє з 14 людей вже пройшло. І давай, давай! Ні, не нажав! Сорян, пацани, за вуха ваші, але... А, бачите, він типу пригає на одному місці для того, щоб...
Давайте, пацани, засвітіться. Яка кнопка світиться? Я не бачу, троє вже з 14 пройшло. 4. Давай, давай. Ай. Яка світиться? Де? Я не бачу, не тримай мене! Та не тримай, як вдарити його? Вот кнопка. Ну ні. Ще треба бачити кнопку. 5 з 14. Вот кнопка зверху. Давай, давай, ти тут хоча б щось засвітіться. Ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо. 8 з 14, алло, та кнопка засвітись хоча б якась. Щось світиться? Світиться, світиться! Ні! Зачекай, зачекай, давай! Да, я пройшов! Ох, це було так близько, вообще, це така... Ну, тут такий мандраж трошки був вже, знаєте, 9 з 14. Я став 10-м. Окей, добре, народ, карта реально крута, ігра теж прикольна. Так, а ось і розпочалася наша наступна карта. Уху! І ми тут от маємо просто перепригнути, да, ми вже тут таке і грали. Цікаво, чи тут можна буде залазити на оці от штуки. Не знаю. Ні, пацан вже щойно біг, в нього не вийшло. Ой-ой-ой! Хтось мене пихнув вроді би? Чи мені так здалося? Оу, пацан, не тримай мене. <laughs> Ха-ха, от так тобі і треба. Да. Так, і прыжок. Раз, прыжок віри робимо. От ви в себе вірите? От, наприклад, я в себе вірю. Да. Не завжди, але вірю. Так, пацан, не тримай мене. Обана. До речі, цікаво, чи пропадає підлога під нами, да? Бачу, що не пропадає. Бачу, вона тут якась така. Ви пройшли. О, 5! Нічого собі, я навіть не замітив, скільки людей повинно проходити, і я пройшов. Круто. Ух ти, нічого собі, як ось це круто виглядає. Так. Ух ти, дивіться, та тут досить велика така плитка. А, і вона буде, до речі, одноповерхова, бо я знаю, що в цій ігрі деколи показує, що, типу, де, ну, багато, коротше, є. Ой, треба було почекати. Коротше, отак от собі робимо. І будемо бігати собі так. А, вони на деякий час пропадають. Тобто нам потрібно когось підрізати. Ось, бачите, підрізаємо. <gasps> Мене підрізали! Алло! Як так? Та ну, я четвертий вибув. Так, а ось і наша перша нова ігра. Ой, точніше, третя нова ігра і...
Наша перша карта в цій новій ігрі, власне, так? Чесно, я щось провтикав прочитати, що нам потрібно тут робити, але я так розумію, нам просто треба буде пройти ці всі перешкоди. Нащо я його тримав, і сам себе затримав, і його також. Ні собі, ні людям, як то кажуть, да? Так, ага, о, круто, воно якраз починає втікати від нас. Давайте рухатись, не мішайте мені. Добре, наразі не складно. Ми проходимо без проблем наразі. Так, зразу йдемо сюди, пришвидшуємось. Давай, піднімайся, братанчик. Оба, оп, круто, давай, встиг! Yes, круто. Так. Вентилятори і проходимо. Раз, першого разу зразу. Ой, вони нас б'ють, в принципі, підпихають. Ні, оп, акуратно. Так, нам до гори. Летимо, летимо, летимо. О, ні, я щось навіть не замітив його. Так, зразу сюди наверх. І просто на рандом. Давай, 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 давай. Я перший раз на тій карті. Ні! Перший раз на тій карті мені би могло і повести, знаєте? Так, давайте, коротше, ще раз використаємо нашу удачу, да, і не в каналу. Окей, добре. Я думаю, що ми зараз дуже багато часу на то тратимо, але ладно. Ще раз. І пау! Добре, окей, ми сюди впали, чудово. А, зачекайте, не сюди. Ось сюди треба було. Оп. О, тихо, мене засейвило. Мені ще в каналу, добре, за каналу. Давайте зразу пригаємо сюди, напевно. Перепригнемо. Раз, перепригнули. А, давай! Круто. Куди далі? Ага, сюди наверх. Я щось думаю, та тінь якось мені так. А. Блін, я би хотів бути третім, ну ладно, для того, щоб мені дали, звичайно, якусь там плюшку цікаву. Але от, власне, якось так воно і вийшло. П'ятий з 41. Так, п'ятий з 41. Ми проходимо і чекаємо на наступну каточку. Так, я думаю, що ми тут точно виграємо. Ну ви просто подивіться. Це та сама, та якби морозна карта, да? І, до речі, побачив, що ті кулаки, да, де ми перепригнули, можна пройти по лівій правій частині. Але зараз проходить 24 людини всього, тому я буду проходити так, як я це вмію, да? Так, ми вже тут вигравали, ми пробігли тоді тут першими і зараз постараємося зробити це те саме, але нас минулого разу тут не збило. О, ніфіга собі. Дивіться, що вони наробили. Ай, гімнюки, я вам говорю, малі. Ай, ну вважайте, ну альо, ну альо. Ні, ні, ні. Та ну, я щось перехвалив себе, да? О, папа, подивіться, скільки спереду народу. Ні, ні! Так, це пахне недобрим. Так, я знаю, як тут проходити, так що я зараз швиденько постараюсь наздогнати їх.
Ух, чуть не впав, чудово, пройшов з першого разу, і мені це дуже подобається. Вони забули про те, що можна пригнути, да, я так розумію. Ні! О, я другий, чудово! Другий, так як я, в принципі, хотів. Ну, я хотів бути першим, звичайно, але другий мені також підходить. Так, ого, дивіться, нова карта для мене, чесно, я не знаю. Коротше, дивіться, наше завдання не вставати на підлогу, яка буде трястися. Я так розумію, вона буде падати донизу. І нам оці ядра потрібно кидати ось в наших суперників. А як взяти їх? Оу, шіш. Оп, оп, оп. Як воно буде... Коротше, суті наразі не розумію. Але нічого. Зараз, я думаю, втягнемось. Я не збив його. О, блін, мене чуть не попали. А я все одно суті не зрозумів. А як це сталося? Як саме це сталося? Скажіть мені, народ. Як воно пропало? А, воно моргало, а я не дивився. Я просто біг і дивився назад. <laughs> О, я таке вмію. Коротше, народ, дуже вам дякую за перегляди. Получилося три неймовірні круті каточки, да, угарні трохи. І все. Дякую вам за перегляди, ставимо лайки, пишіть мені, будь ласка, коментарі і підпишіться, будь ласка, на мій канал. Гарного дня і усім пока.